Сьогодні так вже пішло, що у нас будуть презентації людей через дефіс ініціатив. І зараз я дуже хотів би запросити до слова Світлану Казаренко. Вона з чоловіком прийшла, з Ромою, який теж екологічний, і все, все, все. Це люди, я хочу сказати пару слів. Я викладаю есперанто, і я використовую есперанто протягом 30 з гаком років. Я викладаю його за 7 днів. Я можу навчити людину розмовляти цією мовою за 7 днів, якщо працювати з ранку до вечора. Це в мене така фішка. Це окрім всього, що я роблю, це теж мені дуже цікаво, і це мене болить, тому що є така міжнародна мова, всі нав'язують там французьку, англійську, іспанську. Ну, за 3, за 5, за 7 днів можна вивчити і розмовляти всьому світу. Це для мене так просто, як територіальна громада. Це так просто, як риба живе в воді. Це дуже просто. І такі дуже прості речі, і вони ж нікому не заважають. Це ж не атомна бомба, що які роки даш, воно вибухне. Нічого не вибухне, все просто для людей. Є такі речі, які тільки людина для людей може зробити, тільки ми можемо самі це зробити. І те, що ми дали зараз світу, ми дали зрозуміти і відчути, що людина в праві і в можливості зробити те, яка є в неї мрія. То мета дорівнює мрії. І йти на неї, і мета має бути високою, шлях до неї радісним. І я дуже радий, що такі молоді люди займаються цією мовою. Я дуже хотів би, щоб вона декілька слів сказала про свій досвід. Дуже хотів би, щоб вона прозвучала тут. Нехай декілька хвилин. Але, ну, таке обличчя, такі люди, це, між іншим, людина, яка теж викладає. Будь ласка.